PANPOWER 11 кВт. Відео дещо не формат, планував коротке, не вийшло короткого, буде довге. Тому вибачте за незручності, кому доведеться телевізор перевертати на 90 градусів. Відео буде в вертикальному форматі. Отож дивимось. Були якісь роботи по сонцю і замкнуло. Ось в такому вигляді він надійшов. Тут двостороннім скотчем кріпиться плата комунікацій, дисплей. Вентилятори стоять в різні напрямки. Ці дмухають донизу, по сонцю дмухає вгору. Якась рекуперація виходить ось в такому напрямку. Є коротке по шині. Судячи зі слів замовника, був гарячий монтаж по сонцю і черкнули одним з виводом по корпусу. Таке трапляється. І, судячи з усього, буде заміна вихідних транзисторів. По батарейці короткого немає. Є обережний оптимізм, що транзистори там цілі. Перед нами основна плата. Платформа того самого експерта, але зразка 25-го року. Два блоки живлення, мережевий, сонячний, два дроселя по сонцю, дросель вихідний, конденсатори поблизу перетворювача. На відміну від десятки, де один з конденсаторів стояв на сонячній платі, тут конденсатори зосереджені поблизу вихідного містка. І з точки зору топології це правильно. Менше буде по цих шнурках наводитись завод під час перетворення. Мала би бути плата комутації на тиристорах, але їх тут немає. Хоча інтерфейсний роз'єм присутній. Підекономили. Вентилятори. По сонцю у нас ось такий. По DC-DC перетворювачу дещо худіше. Тепер по елементній базі. Низ IRFP 4668 з намистом. Високовольтна частина. Усі транзистори однакові, все уніфіковано. СТ 60 амперні на 650 вольт. Давно я не зустрічав заводську комплектацію такими транзисторами. Здається, востаннє вони були за 19-20 роки. А тут транзистор зруйнований.
Отож буде заміна комплекту по виходу. З відпрацьованою дрібною моторикою демонтажу десяточних радіаторів цих піврадіатора демонтуються за 10 хвилин. Ось місце горіння. Тут треба буде відновлювати. Звісно, повний комплект транзисторів буде під заміну. Ось так воно гарно тут вигоріло. Частина полігону спрацювала як запобіжник, випарувалася. І тепер питання, як це все відновити. Вся прикрість в тому, що оці з'єднання від одного транзистора до іншого, а вони тут паралельно, всі під радіатором. Якщо тут будемо щось нарощувати, збільшимо товщину. Є шанс продавити прокладку і законектитися до радіатора. Або нарощувати саму товщину прокладки з врахуванням того, що ця ділянка буде більш товща. Або кидати зовнішню перемичку з іншого боку плати, обминаючи реставрацію на цій стороні. Досить непогано прибралась металізація на платі. З прокладкою дещо гірша ситуація, тому що тут вона ще зазнала термічного впливу. Можливо, просто я на цю прокладку натягну термозбіжної трубки і буде все добре. А на платі вимилося досить непогано засобом ось такого типу. Тобто все, що миючі засоби з кухні підходять. Не буду я відновлювати з'єднання під радіатором, там немає де зачепитися, буде з іншого боку. Як я інтенсивно миючим засобом не тер прокладку, видалити наслідки горіння не вдалося. І не хочеться, щоб там воно прострелило. Тому одягаю термозбіжну трубку, перекриваючи ту область. І тепер можна монтувати радіатор з транзисторами. Монтуємо нові транзистори на кераміку, додамо струму. Ось такі у нас транзистори, можливо, не дуже видно, тому скористаємося лайфхаком. Беремо термопасту, наносимо на корпус транзистора, і все в нас тепер чітко видно. Писали в коментарях, що лінійка не підходить для позиціювання на кераміці. Дуже добре все тут підходить.
Тепер можна затягувати. Тут інший аспект, на який хочеться звернути увагу. Стосовно застосування вживаних транзисторів. Думаю, що на кераміку встановити вживані буде досить проблематично, особливо якщо вони були підстрижені впритул до плати. Справа в тому, що необхідно компенсувати товщину прокладки формуванням виводів. А якщо довжини вже немає, значить там не буде до чого паятися. Почав реалізацію відновлення і бачу, що нічого з того не вийде. Якщо з'єднати ззовні по діагоналі транзистори, то все навантаження у нас припаде на ось цю вузеньку ділянку доріжки. Може згоріти. Ось цей полігон присутній лише на цій частині плати, знизу його нема. Є окремі переходи, найближчий тут. Якщо тягти провідника, з'явиться додаткова індуктивність. Все ж таки висока частота і висока напруга. Транзистори паралельно мають бути поруч. Тоді доведеться все-таки відновлювати по заводському, але нарощена доріжка заважатиме встановленню радіатора. Тоді доведеться навпроти колектора прорізати паз для того, щоб можна було змонтувати радіатор і не законектитися з нарощеною доріжкою. Така історія. Пропиляв врешті паз. Тепер можна відновлювати доріжку. Доведеться тут скинути конденсатори для того, щоб не заважали, можливо, і вихідні, тому що після монтажу доведеться пропаювати ззовні те, що було відновлено для надійності. Триває відновлення, позачищав. І тепер питання в тому, як надійно тут закріпитися. У нас є два отвори металізовані, перехід на той бік плати. І сюди непогано входять декілька жил мідного проводу. Певну частину навантаження можемо на них взяти. Решту обійду отвір і пропаяю, і потім це все залється припоєм в процесі монтажу. Мікрохірургія якась. Отож, вставив два провідничка в отвори з металізацією, зробив петлю навколо отвору, де буде лапка транзистора, і щоб не заплавити отвір, вставив зубочистку. Тепер це треба притримати і просто пропаяти.
Ось такий вигляд має відновлена доріжка, підсилена. Тепер сюди стає прокладка. Жодних немає проблем. Надлишок товщини компенсується пазом в радіаторі і можна ставити транзистори. Металізація тут не пошкоджена, то є шанс, що зверху припой затече сюди нормально і тут паяти з демонтажем конденсатора не доведеться. Подивимося. Не довелося скидати конденсатора, пропаялося там нормально все. Вставимо плівковий конденсатор і можна перевіряти керування. Настав час перевірити блок живлення. Добре, що немає проміжного на 160 вольт. На ось цей конектор приходять напруги плюс 60 з мережевого блока живлення і сонячного. Також заходить сюди безпосередньо напруга батарейки. Тобто, що більше, то те й заживлює основний блок. Розв'язка у нас ось тут захований діод в компаунді. Якщо на катод кинути плюс 40 плюс 50 вольт і вимкнути кнопку, блок живлення запуститься. Але при цьому у нас не буде задіяна силова частина. Тому так і перевіримо. Що ж, давайте міряти. Подано напругу на конектор перший четвертий пін 37 вольт. Стаємо на стабілізатор плюс 5. Вмикаємо. Запрацював блок живлення. Причому він працюватиме постійно, поки не зніметься зовнішня напруга 37 вольт. Отож, давайте основні напруги. 5 вольт в наявності, мінус 12 в наявності, плюс 12 в наявності. Напруга зміщення на затворах вихідного містка мінус 5, мінус 4, ще раз мінус 5, ще раз 4 і ще раз 4. При запущеному блоці живлення можна і оптодрайвери перевірити. Є перехід з від'ємного зміщення на 15 вольт відкривання. Сигнали. Високовольтна частина DC-DC, низьковольтна частина.
Збираю все докупи. І в останній момент згадав про прохання замовника пропаяти конектори по входу сонця. Навіщо їх паяти, незрозуміло, вони нерухомі, пропаяні. Заглянемо ще й знизу. Але історія з розбиранням закінчилася маленькою невдачею. Зірвав одну різьбу на стійках, на яких ставиться плата з блоками живлення. По виходу по шині також тут все нерухоме. Давайте заглянемо під низ. Все пропаяне, горілого немає. На виході також. Так і хочеться сказати дядьку, не морочте мені голову. Тепер буде плата з блоків живлення триматися на мінус одній стійці.
Інвертор ожив, готуємо його до передачі власнику. Усім дякую за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.